Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
А ми продовжуємо. Хочемо поговорити про корисні копалини і рідкоземельні метали, які вимагають зараз від України наші, ну, мабуть, наші партнери. Отже, якщо Україні і далі будуть пропонувати грабіжницькі угоди про корисні копалини, то не дивуйтеся, якщо замість рідкоземельних металів нас відкопають ядерну зброю. Як відомо, Україна не погодилась підписувати угоду, запропоновану США, і готує свій варіант угоди. Давайте уявимо, що готувати цю угоду доручили українським вченим-геологам. Під ваші оплески.
Так, ну давайте.
Ну, ну, ну.
Так. Зараз, зараз, зараз.
Так. Ну, що це?
Це бром.
Ха-ха-ха, ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Не бром?
Не бром, це не бром.
<laughs> Дивно. Кислий, трохи гіркуватий.
Ну, що це? Що?
А, це калій. Калій.
Це какалі. Шматочок кізяка. Я вас перевіряв, колега.
Ага, так.
Перевіряв.
Я все розумію, не переживайте, завтра зранку вже буде новий звіт.
От ви.
Так, я розумію. Ага, так, і з гівновченими я теж зараз порозмовляю.
Дмитро Леонідовичу, який сюрприз!
Ні-ні-ні, Євгене Михайловичу, сюрприз – це ваш звіт. Це навіть така, знаєте, дитяча несподіванка. Понюхайте.
А чому? О, какалі.
Ага.
А чому? Все як ви просили. Звіт по рідкоземельним металам для американських партнерів. Чи вони вже не партнери? А як ми їх називаємо зараз? Партнери без яєць? Ну, просто я чув, що у них там дефіцит з яйцями.
Євгене Михайловичу, зараз у вас цей дефіцит виникне, розумієте?
Я перепрошую.
Так, звісно.
А що не так зі звітом?
Що не так, Євгене Івановичу? Послухайте, якби наші американські партнери побачили цей звіт, нас би закрили вже як Радіо Свобода.
А що з ним не так?
Та все не так. Коротше, робіть, що хочете, щоб зранку був новий звіт. Все.
Як зранку? Як зранку? Це купа роботи.
Євгене Михайловичу, послухайте, у вас в інституті працює 6 тисяч людей. Ось попросіть когось зробити за вас вашу купу.
Чули, чули?
6 тисяч.
6 тисяч.
Це по штату в нас 6 тисяч. Бо ми всім співробітникам робимо бронь.
Угу.
А на нашій кафедрі корисних копалин як працювало двоє спеціалістів, так і працює.
Угу.
Послухайте, ви у нас просили додаткове фінансування. Ми вам дали додаткове фінансування.
О, так, ми просили фінансування на розробку родовищ.
Так.
А ви нам що прислали?
Що?
Лопату!
Не тільки.
А, точно.
А так, ще ось це.
Угу. Лопата з моторчиком. Ви знущаєтесь?
І що означає, на ранок має бути звіт?
Угу.
Ви могли б попередити заздалегідь, шановні вчені. Велике будівництво закінчилось, починаємо велике видобувництво.
Угу.
Євгене Івановичу!
А я згоден з колегою, згоден. Я взагалі не розумію, якщо американці хочуть повернути вкладені гроші, навіщо їм перекопувати всю Україну?
Тобто?
Ну, треба копати в Кончі-Заспі. Там можна одразу грошима нарити. Навіщо їм копалини?
Так, послухайте, залиште свої поради при собі, так, а і все. Займіться звітом, будь ласка. Все.
А так, а що не так?
Що не так?
Що конкретно не так зі звітом?
Конкретно.
Ви ще запитуєте? От скажіть, будь ласка, для кого ми робили цей звіт?
Так. Для американців?
Точно. А якою мовою ви його зробили?
Українською?
Чому?
Ну вони ж хочуть українські копалини, то нехай вчать українську мову.
Правильно.
Послухайте, невже було складно перекласти англійською?
<laughs> Спочатку остаточно вирішить, хто наш головний партнер, щоб 10 разів не перекладати. Спочатку англійська, потім французька, потім німецька, яка там ще? Арабська, чешська, фінська.
Знаєте що, Євгене Михайлович, якщо треба буде, і суахілі перекладете. І це взагалі, що це таке? Це не звіт. Це взагалі не зрозуміло, що це. Це мотлох. Тут взагалі немає нічого про копалини.
А це не про копалини. Це лише перелік документів, які необхідні тільки для того, щоб почати видобувати, щоб не було сюрпризів.
Ага. А то вони думають, що сьогодні підписали, а завтра вже викопали. <laughs> А ліцензію отримувати?
А податкову піти?
А пожежна інспекція?
А пенсійний фонд?
Я весь алгоритм дій розписав на 745 сторінок.
Скільки?
Це скорочено.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Знущаєтесь чи що?
Це не ми. Це державна система регулювання, відпрацьована роками.
Чи ви щось маєте проти держави?
Так, давайте не перекручуйте, будь ласка.
Угу.
От давайте подивимось ваш звіт. Давайте, відкривайте його, будь ласка.
Із задоволенням.
Так. Поведіть на великий екран, щоб ми побачили.
Ось,
Будь ласка.
От, давайте.
будь ласка.
Що?
Що не так?
Що не так?
Що таке?
Я хочу нагадати, це перший слайд. І на першому слайді ви вже все сказали нашим американським партнерам. Хрін вам!
Де?
Читайте по перших літерах хімічних елементів.
Ой.
А, точно.
<laughs>
Ви подякуйте, що не намальовано.
Що?
Це просто збіг. Ми взяли просто рандомні елементи і частину я, частину колега.
Ага, тобто це ваша спільна позиція, правильно?
Так, так.
Ну, добре, тоді відповідальність також буде спільною.
Добре, давайте другий слайд, на якому
Другий слайд.
Давайте відкривайте.
зображені всі корисні копалини Житомирської області.
Ось.
Угу.
Будь ласка.
Угу.
Янки go home!
Ну, в цій області багато елементів. Житомирська вона взагалі найбагатша область.
Так, як кажуть у нас в інституті, шукать, копать. <laughs>
Смішно вам? А ось там наверху смішно не буде. Там теж вміють читати англійську. Так, звичайно, на рівні носіїв мови, але натяк зрозуміють.
Який натяк? Це просто елементи. Ми не можемо переставити в іншому порядку.
Не треба, ви вже на третьому слайді напереставлялися. О, будь ласка.
О, третій мій улюблений. Будь ласка.
Ну, що це?
О, колега, а тут помилка, дійсно.
Де?
Нарешті.
Дійсно помилка.
Угу.
Колега, ви забули про калій.
Так, вибачте, зараз виправлю.
Не треба нічого міняти, що ви робите? Ой, ви розумієте, що якщо це побачать наші американські партнери, нас з вами перетворять на копалини.
Ну що ви так нервуєте? Це ж просто назви елементів. А калій – це дуже рідкісний метал. А в цьому знають всі вчені.
Послухайте, читати це будуть не вчені, а якраз навпаки, розумієте?
Тобто, як не вчені? Як там, по-вашому, тоді робити звіт?
Ну, зробіть, ну, я не знаю, без назв, без назв.
Як без нас?
Як без нас?
Ось так, просто візьміть мапу і намалюйте там червоними кружочками, обведіть, де які родовища знаходяться. Літій. Не забудьте про літій. Літій дуже цікавить наших американських партнерів. Вони хочуть з літію робити батареї для автомобілів Тесла. Отак, так.
Добре, добре, будь ласка.
Ага.
Основні, найбільші родовища літію у нас знаходяться ось тут, на Печерську та на Печерських Липках.
Угу.
Що, серйозно?
Серйозно?
Я ніколи не подумав. Як глибоко вони там залягають?
А майже на поверхні. Він прямо в Теслах вже. Прямо в батареях. <laughs> Родовище більш ніж в США.
Так.
Що?
А якщо їх цікавить золото, воно там теж є. Але там воно зберігається у вигляді злитків і прикрас.
Ви що, знущаєтесь надо мною? Добре, можете намалювати просто карту і помітити, позначити на ній місця, де в українській землі закопані мільярди. Все!
А, так це на Виноградарі.
Так от.
Ось.
Ви знову...
Ні, ну правда.
Що, серйозно? Я ніколи б не подумав. І що там такі, ну, великі родовища?
Які родовища? Там 20 років вже будують гілку метро.
Більш ніж 100 мільярдів в Україні ніде не закопано.
Послухайте, мене не цікавить ніяке метро. Ви чуєте мене чи ні? Добре, і ви просто скажіть мені, а я вже сам намалюю. От скажіть, де місця, де в Україні можна заробити мільярди доларів? Все.
Мільярди в Україні.
Мільярди в Україні.
Так для цього треба не видобувати, а будувати. І бажано дороги. Ось там не те, що мільярди, там трильйони заробляють.
Точно.
Що ж ви за люди такі, а? Ну, добре, скажіть мені, от скажіть мені, Україна сама Україна видобувала хоч якийсь рідкоземельний метал, а?
Так.
Так.
Який?
Всі 30 років.
А який?
Стибзій. Так.
Стибзі.
До речі, цей елемент використовувався в усіх сферах.
Капець, щоб зранку був звіт, все.
Тихо, тихо, тихо. Скажіть, будь ласка, по слайдам є питання ще.
А, так, ще багато питань в мене.
А.
Давайте наступний, будь ласка.
Будь ласка.
Давайте.
Так, будь ласка. Ось.
Що це? У вас же ще тут підпис. Від Харківської області.
Ну?
Ну, я особисто перевірив. В Харківській області взагалі немає таких копалин.
Так це не копалини, це особиста позиція усієї харківської громади.
Угу. Щоб вони там не забували на перемовинах, хто є хто. І одна корисна копалина там все ж є. Ось. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. <laughs> Ла-ла-ла-ла.
Так, зрозуміло. Якщо я правильно розумію, на наступному слайді у вас вже позиція Кримської громади. Правильно?
А ви не такий тупий, як здається.
Дякую. Що?
Це комплімент.
Так, припустимо. А далі що у вас там далі за список іде? Що це?
Далі це рідкоземельні копалини, які були знайдені в нашій землі нещодавно.
Так.
О, так, дуже, дуже класно.
Будь ласка.
<laughs> Ви що, серйозно?
Так.
Так.
Звіздюлій?
Так.
Це що таке?
Це елемент виключно на експорт, на схід. Був знайдений в Київській області під час оборони Києва.
Угу. А пізніше багато родовищ відкрито в Харківській, Херсонській областях.
А в Миколаївській, скільки було, не встигали вивозити.
Ага, так, добре, припустимо. Я про це навіть і не знав. А оце що у вас? Кадирій, бурятій, удмуртій. Це що за елементи?
О, це унікальні елементи. Їх звезли в Україну і вже тут закопали в землю. <laughs> Так.
Але видобувати їх не треба. Вони з часом самі перетворюються на какалі.
О, ще один унікальний елемент.
Унікально, унікально.
Ось.
Це що? А ні, давайте я сам вгадаю, це ру. Це, можливо, такий русіній, руснявій, русячий. Ні.
<laughs> Не все так просто в геології. Це підрілій.
Тобто ру це підрілій.
Так.
Так. І його ще називають кацапі. Але історична назва все ж підрілі. Вона передає властивості і сутність цього елемента.
Так, до речі, ми сподіваємось, що після закінчення війни не знайти цей підрілій на нашій українській землі.
Угу.
Чекайте, а чому ніде не вказані запаси бурштину?
Розумієте, з бурштином там є один нюансик. Якщо американські видобувачі бурштину почнуть видобувати тут, то вони отримують від українських видобувачів замість бурштину звіздюлій.
Послухайте, ну я розумію, ви знову мені дурите голову, а?
Таке може бути.
Ну, як ви не розумієте, а?
Та ні.
Ну це серйозний документ для наших партнерів. Ну які звіздюлі, які кадирі, які бурятій.
Це ви з вашими партнерами дещо не розумієте. В Україні вже 11 рік іде війна.
Угу.
Люди виборюють свою землю, свою свободу, свою незалежність. А вони, не дочекавшись кінця війни, вже ведуть розмови про наші корисні копалини.
Послухайте, це правильні слова. Але ну чого ви впираєтесь, а? Ну це лише просто якісь корисні копалини і все, розумієте?
Так вони корисні, якщо приносять користь народу, якому належать.
А так це просто какалі.
Ви розумієте, що Україна має найбільший запас корисних копалин у Європі. Так, ми могли б стати найбагатшою європейською країною.
Угу.
Але нам дуже пощастило із землею і так само не пощастило з сусідами. І ми не хочемо, щоб те саме творилося із нашими партнерами. Розумієте?
Я вже 30 років займаюсь копалинами і зрозумів, що найдорожчий скарб України – це не копалини, це люди. Бо краще українців немає нікого. Вони міцніші за будь-яку сталь.
Стійкіший за титан і непохитніший за гранит. Ось так.
Тому ми впевнені, що перемога обов'язково буде за нами.
Ось так.
Куди ж ви? Куди? А, чекайте.
Чекайте, ну що ж ви?
Дизель шоу.